Запрошуємо всіх шанувальників футзалу на черговому матчі першої ай ті-ліги Едвантія у протистоянні між командою Рінбіт та Black Vision. Гол! Квасній! Браво! Та Кіпа мав чудові передумови, аби відзначитись у матчі. Вільгаш обіграв суперника. Вільгаш, на жаль, не пробив з лівої. З гострого куту від Павла Чухна. Терлецький, Севрук. Все було зіграно чітко в межах правил. Рошак! У сьогоднішнього вечора ви бачите реквізити карточки, але після цієї атаки Григораш немає нічийного. Хлопці Віталія Багряка, десь Ігор Дицький міг би теж увійти. Гол! Квасній! Дубль! Браво! Хороше завершення атаки, Андрій. Дицький. Кіпа. двадцять сьомий номер команди SoftServe шукає продовження, може пробити у дальній кут, але Терлецький чудово грає спину до чужих воріт, не було фолу, зіграно чітко м'яч. Квасній, простріл, удар, голу немає! Ще вони чималу кількість роб, зокрема, це персональні тіфозі Павла Чухна. Той п'ятою зіграв, удар! Все від... Задів Микита Кіпа. Рошак, удар! Повертаємось з великим задоволенням на заключну двадцятихвилинку. Севрук, Микита Кіпа та Павло Чух на лаві запасних. Удар Рошак не забиває! Ще одна спроба, Вільгаш відзначається. Тут усмішка на обличчі Мар'яна Рошака. Ну так, Віталій Багряк. Зіграв Власюк, впевнено на виході. Павло Чухна рухається в напрямку Мар'яна Рошака. Той не зумів обіграти суперника. Вірт. Одна гетра вище коліна, інша опущена. А в Дицького взагалі без однієї гетри та інша опущена до рук. Прикра втрата. Терлецький Олександр зупиняється, пробиває. Голу немає, стійко! Бро! Сергій Власюк, Кіпа, Григорій Севрук. На лаву запасних, а за це можна і жовто було отримати. Гол! Григораш три один. Інтрига буде жити. Фактично з нічого. Павло Чух. Ну і так далі. Удар по воротам, рикошет, вір! Ну, паузу Віталій Багряк. Його хлопці поки що переграють суперника з різницею у два м'ячі. Правда, Терлецький може тут же повернути кулаки за Україну. Ну і шануйте та підтримуйте рідних. Зустрінемось.